Слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні! Чи знаєте ви, що Біблія – це найпродавніша та популярніша книга у світі, а також рекордсмен за кількістю мовами, на які вона перекладена? Біблія – священна книга, в якій описані основи християнського життя, створення світу, заповіді і також історія людства. Вона складається з двох основних частин – Старого заповіту і Нового заповіту. У Старому заповіті ви можете познайомитися з історією народів та особистостей, які жили в різні часи та епохи. А в Новому заповіті ви можете познайомитися з Ісусом Христом та Його церквою. Історія Нового заповіту починається з покаяння, яке і є його основою. Якщо вам цікава тема покаяння і прощення гріхів, ви можете знайти відповіді на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, я з радістю підтримую вас у духовному спілкуванні. І також молитви. Бережи вас Бог на тому місці, там, де ви є. Амінь.